Зараз косметологія дуже активно розвивається. Стати тією зіркою, яка нарешті врятує світ косметології. Як хочете, називайте нас, вже після нього побігти і робити цей світ гарнішим. Одразу схопити, наприклад, канюлю і робити контурну пластику – це база баз, яка є в косметології. Всім доброго дня! Мене звати Крістіна Чуприна, я є викладачем школи Art of Beauty. І сьогодні давайте з вами поговоримо, як взагалі входити в косметологію. Якщо ви закінчили медичні університети, вирішили себе присвятити косметології, то вже ж вам хочеться все і одразу. Вам хочеться пройти одне навчання і вже після нього побігти і робити цей світ гарнішим. Я це все розумію, ми всі це проходили, ми всі так думали, і ми всі хотіли стати тією зіркою, яка нарешті врятує світ косметології. Не можна одразу прийти, навчитися всьому, не можна одразу пройти всі курси за, наприклад, тиждень. Це не буде правильно, тому що після кожного навчання, яке ви проходите, ви повинні відпрацювати навички без вашого керівника, без вашого вчителя, без вашого методиста, як хочете називайте нас, але ви повинні відпрацювати ті знання, які ми вам надали, самостійно, коли ви сама з собою і ви розумієте, що тільки ви в цьому кабінеті головна. Тому я за те, що після кожного курсу, який ви проходите, все це повинно бути поступово, щоб ви хоча б два тижні відпрацьовували навички самостійно, і тільки після цього ви приходили на наступний курс. Тому що зараз косметологія дуже активно розвивається. І, наприклад, одразу за один день опанувати мезотерапію базову, да, це база баз, яка є в косметології, і одразу схопити, наприклад, канюлю і робити контурну пластику гідроксиапатитом кальцію, це просто буде неможливо.
Так. Що це в біса означає?
Ви повинні, скажімо так, відчути інструменти, ви повинні відчути натиск на поршень, ви повинні відчути різницю тканин, шкіри, щільності тканин. Ви це все повинні відчути, ви це все повинні потім диференціювати. І для того, щоб ви не закинули цю справу, тому що багато інформації, вона у вас ніяк не структурована, ви не можете її грамотно використовувати. Я за те, щоб кожний курс відпрацьовувався мінімум два тижні. А вже ж ви можете сказати, ну, якщо це ботулотоксин, наприклад, або контурна пластика, і там, і там ми використовуємо один той самий препарат, да, там ботулотоксин, там філери на основі гіалуронової кислоти, чому ми повинні спочатку пройти, наприклад, базу по ботулотоксину або базу по контурній пластиці, чому ми не можемо все і одразу? Тому що ви повинні відчути ці зони, ви повинні навчитися робити щось одне хоча б на п'ятдесят-шістдесят відсотків Самостійно та правильно, і потім переходити вже до більш складних випадків, там, де потрібно буде думати, критичне мислення вмикати, там, де ви повинні будете комбінувати, наприклад, інструменти, там, де ви повинні будете робити щось асиметрично, ви повинні розуміти, чому ви це робите, а не так, тому що на навчанні ми це все будемо обговорювати, вам викладач буде казати тут так, а тут так, і ви не будете розуміти, чому. Тому я вам рекомендую ніколи не бігти дуже швидко. Я рекомендую вам обрати, наприклад, ту частину косметології, в якій ви хочете досягнути ідеальності. Наприклад, для себе я колись ще дев'ять років тому я обрала, що спочатку я буду ідеально робити ботулотоксин, ботулінотерапію. І я відпрацьовувала ці навички дуже довго. Я відвідала дуже багато навчань, ну десь біля п'ятнадцяти. І тільки після того, як я зрозуміла сама для себе, що я цей препарат розумію, я розумію, куди, скільки, як, чому можна, а чому не можна робити, тільки після цього я вже почала, скажімо так, відтачувати навички в контурній пластиці. Після того, як я це зробила, я вже перейшла до більш серйозного препарату, тобто це препарат на основі гідроксіапатиту кальцію. Я це все робила поступово, і зараз я можу взяти будь-який препарат, і будь-яким препаратом я буду працювати спокійно для своєї нервової системи. Я не буду його боятися. І я буду спокійно спати, коли я провела процедуру пацієнту, я буду спокійно спати, тому що я знаю, що я все зробила правильно. Тому моя вам рекомендація – не поспішати, ви встигнете все зробити, ви встигнете стати гарним спеціалістом, але робіть це поступово, вмикайте мозок, критичне мислення, і тоді ваші пацієнти, вони вас дочекаються в будь-якому випадку, але тоді ви вже до них прийдете зіркою. Якщо ви хочете це все опанувати, розуміти, якщо ви хочете, щоб це вам пояснили, чому треба поступово це робити, приходьте до нас в школу Art of Beauty. Ми не тільки навчаємо колоти, ми не випускаємо інжекторів, ми ще випускаємо спеціалістів, які можуть задати нам будь-яке запитання. І якщо це запитання з сфери якоїсь психології, ми теж на це відповідаємо, тому що у нас є вже якийсь досвід. Тому приходьте до нас, ми вас всіх дуже раді бачити і всіх вас завжди чекаємо. Всім гарного дня!